Вітаю слухачів. Це програма «Енергетична трансформація» Української служби польського радіо. За мікрофоном автор та ведучий Володимир Гарматюк. Впродовж двох днів, 22 і 23 вересня, у Познані відбувався третій вже за рахунком конгрес із відбудови України, хоча цього року його назвали Конгресом зі співпраці з Україною. Як завжди, багато важливих тем, багато тематик і багато напрямків. Один із них – енергетика. Енергетика у часи війни. І одна із панелей була присвячена енергетичній стійкості, звісно, України. Йшлося про резерви, про розподіл генеруючих потужностей, гнучке балансування, про зелену децентралізовану енергетику і міжнародне співробітництво в цьому контексті. Воно так громістко лунає, можливо, але, власне, стосувалося українського досвіду трирічної уже повномасштабної війни у умовах, коли Росія, по суті, нищить енергетичну потужність, енергетику і енергетичну інфраструктуру в Україні, руйнує електростанції, руйнує підстанції, залишає населення України, особливо в холодний період часу, восени і взимку, без світла, без енергії, без води, без каналізації, без тепла. Власне, як це відбувається в Україні і до чого варто, очевидно, готуватися Європі, зокрема Польщі, говорили під час цієї панелі. Євгеній Гаркавий, гендиректор ПАТ «Центроенерго», каже, що для українців така ситуація, коли вони живуть у повній енергетичній залежності від російських ударів, уже не дивина.
Це була третя зима, яку ми пройшли успішно. Це дійсно було важко зробити. На сьогоднішній день наша країна готується пройти чергову військову зиму. Впевнений, що вона буде ще важчою, ніж попередня. Адже якщо взяти 22-й, 24-й роки, у нас було досить багато часу, там 6-7 місяців на відновлення після обстрілів. Одна з наших електростанцій зазнала нищівних ударів безпілотниками, повністю припинила генерацію. І на сьогоднішній день ми до сих пір розбираємо завали, не розуміючи, що у нас з обладнанням, чи воно вціліло. І сьогодні кожен наш працівник віддається на 100%, працюючи в цілодобовому режимі, для того, щоб забезпечити проходження цієї зими, підготовку, включення нашого обладнання. Ми єдина генерація, яка в 2024 році на довгий час зупинила свої енергоблоки. 6 ракет по кожній з електростанцій повністю зруйнували наше обладнання і, на жаль, на сьогоднішній день ми втратили більше половини того, що ми мали, і безповоротно втратили ці енергоблоки.
Сьогодні важливо відновити те, що можливо, каже Євгеній Гаркавий, хоч деякі речі відновлювати може і не варто, вважає він. Треба одразу встановлювати сучасні. Тож тут Україна мала би шанс на модернізацію і трансформацію енергетики, оминувши етап відновлення старого та пізнішої заміни його на нове.
Ми будемо намагатися відновити те, що ми можемо, те, що ми будемо бачити вціліле, з двох-трьох блоків робити один енергоблок, але ми розуміємо, що ми не можемо зупинитися на цій радянщині і маємо рухатися вперед. Ми йдемо шляхом створення своєрідного енергетичного міксу і обладнання, яке у нас вже знищено, яке ми ніколи не повернемо, ми прагнемо замінити зараз на нові системи для нас генерації, такі як сонце, сторож і газопоршневі установки, які дадуть, по-перше, можливість зробити нашу енергосистему більш стійкою, не такою вразливою до обстрілів, адже розуміємо, що ці невеликої потужності системи генерації ми можемо розставити по території, якої у нас досить таки багато, і розуміємо, що це буде ворогу, росіянам буде дуже важко поцілити у ці системи.
Не лише техніка, але й люди. Вони вже сьогодні працюють інакше, ніж працювали до початку російського вторгнення в Україну. Доводиться шукати нестандартні рішення, нестандартні підходи, які би дали змогу системі працювати в екстремальних умовах, ну і в тому числі в умовах нестачі кадрів.
Основним нашим ресурсом це є дійсно наші люди, наші працівники, які на сьогоднішній день роблять просто неможливе. Сьогодні ми переписали всі наші інструкції. Так як було до війни, інструкції, наші книжки, вони вже так не працюють. Все працює по-новому. Кожен працівник, не лише керівник, не лише майстер на своїй дільниці, а будь-який звичайний працівник має сьогодні проявляти свою кмітливість і діяти так, щоб забезпечити працездатність цього енергоблоку. Кадри – це одне з найболючіших питань, адже з початком війни більше 10% наших працівників покинули свої робочі місця через боязнь. Багато наших працівників, майже 200 із 3,5 тисяч, були мобілізовані до Збройних сил, поки не була налагоджена система бронювання працівників. Багатьох кадрів ми втратили. Ми втратили майже 15% працівників з вищою освітою, які також через загрозу обстрілів покинули нашу компанію. Ми на сьогоднішній день не можемо підібрати кадри через відтік працівників за кордон. Сьогодні наші молоді кадри не поспішають йти на технічні спеціальності, тому наша компанія вживає досить таких суттєвих заходів для того, щоб втримати людей. Ми навчаємо людей за наші кошти, ми вже із школи проводимо курси енергетиків, ми співпрацюємо з університетами, спеціально під наші потреби створюють окремі групи в навчальних закладах. І проблематика перенавчити персонал, вона також є, адже середній вік працівників нашої компанії – це 48 років, як чоловіків, так і жінок.
а обладнання модернізується в зв'язку з його оновленням через бойові дії постійно, і не кожен працівник може перейти з теплового енергоблока і стати на блок, який працює на газу, на тому ж самому розподіленому поршневому енергоблоці. Це дійсно проблематика, з якою ми на сьогоднішній день справляємося і впораємося.
Навчилися не просто виживати, а жити і працювати в нових умовах, аби забезпечувати діяльність країни. Це про український бізнес говорить Катерина Глазкова, виконавча директорка Союзу українських підприємців. І саме енергетична сфера стала, за її словами, однією з тих площин, де бізнес спромігся дуже швидко трансформуватися.
Енергетичний виклик – це лише один з викликів, з якими сьогодні стикається український бізнес, але він дійсно сильно впливає на здатність бізнесу проводити свою операційну діяльність і надавати послуги і товари кінцевому споживачу. Маю сказати, по-перше, подякувати компаніям, які продовжують в такі важкі часи дійсно дуже швидко відновлювати потужності після сильних обстрілів і руйнувань. Це іноді просто години, і вже знову з'являється світло. По-друге, важливо сказати, що за 3 роки вже бізнес навчився поратися з цією проблемою. Багато хто вже мають генератори. Ми вже мали цю важку зиму, коли йдеш вулицями, я з Києва, тому буду говорити про Київ, але я знаю, що так і в інших містах. Ти йдеш вулицею і чуєш цей гул генераторів вздовж кварталів, тому що там певний момент відключення або там блекаути, але це не зупиняє роботу, не знаю, кафе, магазинів, аптек, приватних лікарень. Тобто все працює, бізнес намагається працювати навіть в таких умовах.
Український бізнес сьогодні, каже Катерина Глазкова, часто виходить поза межі споживача енергії і стає її виробником. Таким чином допомагає собі, але і тим громадам, на території яких він розташований. І це важливий аспект децентралізації виробництва енергії, але й теж децентралізації влади.
Це дуже також важливо враховувати, що оце завдання, з яким стикнулася Україна, ми ж не тільки маємо відновити, ми маємо переосмислити цю енергетичну систему. І дійсно децентралізація – це в певній мірі відповідь на виклики сьогодення. І ми, як бізнес-асоціація, активно лобіюємо ці зміни в законодавстві українському, які дозволять виходити на ринок малим гравцям. Маємо вже певні успіхи, відміну плати за приєднання, пришвидшення процедури приєднання до мереж, можливість напряму встановлювати контракти між постачальником енергії і отримувачем. Що важливо, бізнеси самі відкривають потужності на вироблення електроенергії, а ті компанії, які побільше, і які можуть собі це дозволити і фінансово в першу чергу, і там, ну, мають якусь таку здатність створювати потужність більша, ніж їм потрібна, наприклад, для їхнього виробництва, вони навіть віддають цю енергію, наприклад, в громади. Тобто український бізнес поводиться дуже відповідально, і всі розуміють, що це не просто тут і для мене в моменті працювати і виробляти енергію. Це, в принципі, про виживання країни і про необхідність навіть, ну, як то кажуть, шерити цю енергію з тими, кому вона зараз найбільше потрібна. Це збільшує конкуренцію на ринку, це дійсно ускладнює нашому ворогу можливість руйнувати одномоментно величезні централізовані станції. Їх і так вже майже більше половини зруйновано. Тому це зараз така сама і можливість, і необхідність бізнесу бути не тільки споживачем, а й виробником електроенергії. І ще один важливий момент, як бізнес виживає, я маю сказати і подякувати нашим і міжнародним партнерам, і уряду, який частково ці програми впроваджує, що є певна допомога українським компаніям фінансова на швидке відновлення і встановлення певних цих захисних систем. Там навіть просто купити генератор або провести енергоаудит, де можна зменшити споживання електроенергії. Тобто є певні проекти, які допомагають бізнесу втриматися в ці важкі часи, саме в енергетичній сфері.
Звісно, не все так гладко, бюрократія нікуди не зникла, законодавчі нюанси подекуди стають перешкодою, щось вдається вирішувати самостійно, десь доводиться тиснути на урядовців, каже Катерина Глазкова.
Ми багато робимо для того, щоб цю бюрократію зменшити. Уряд нас чує, йде на зустріч. Я ж кажу, що нам вдалося разом з міністерством і з профільним регулятором цього ринку, Національною комісією, власне, оці перші зрушення в дерегуляції енергетичного ринку вже провести. Я не можу сказати, що це такими, знаєте, шаленими темпами, і ми зранку прокинулися, і в нас все ідеально. Звісно, ні, але ми в таких важких умовах знаходимось, коли нам треба разом знаходити ці рішення. І бізнес, він, як завжди, така проактивна частина суспільства, швидше рухається, швидше приймає рішення, потребує прийняття рішень, да? Він не може бути довго в процесі. Нам треба тут і зараз, щоб вже зараз надавати послуги або там відновитися дуже швидко після там нічної чергової атаки. Тому бізнес і виступає такою рушійною силою для того, щоб ці зміни відбувалися. А те, що говорити, якщо з точки зору там бюрократії по проектах, про отримання коштів, отут я б сказала, що дійсно є певні складнощі, в першу чергу пов'язані з тим, ну, по-перше, багато програм так налаштовані, що ти не можеш отримати кошти швидко. А коли ми говоримо про енергію, це треба на завтра або на сьогодні. Ти не можеш 3 місяці оформлювати документи, проходити певні процедури, щоб нарешті отримати там доступ до певних коштів і купити там необхідне обладнання. Треба прискорювати. Ці процедури мають бути простішими, я не знаю, вплоть до онлайн якогось там аудиту надавача цих грошей компанії, щоб дуже швидко можна було їх отримати.
По-друге, в Україні зараз взагалі, якщо говорити там про банківське навіть кредитування, є програми, є доступ до цих програм, а разом з тим є певні перешкоди, пов'язані з заставою, там, з певними, знов-таки, там, документами від компанії. Але після сильних обстрілів іноді власник зранку прокидається, в нього знищено все тотально, все виробництво. І от оця швидкість в прийнятті рішень і в надання цієї допомоги, це відіграватиме ключову важливу роль.
До слова про перешкоди для бізнесу, але цього разу іноземного. Марцін Бялек, президент правління Biogas System, каже, що в контексті приходу іноземного капіталу та участі іноземного бізнесу, зокрема польського, на українському ринку, варто дещо змінити в тендерних процедурах, наприклад. Марцін Бялек говорить про це вже вдруге на конгресі. Минулого року також піднімав цю тему і каже, наразі нічого не змінилося.
Na przykład mamy tutaj przetargi Prozorro. Ja uważam, że mimo to, że jest chwalone Prozorro, my jako generalni wykonawcy nie jesteśmy tam w stanie wygrać przetargu.
Наприклад, тендери Прозорро. Я вважаю, що, попри схвальні відгуки про Прозорро, ми, як генеральні підрядники, не можемо виграти тендер.
Często się jest tak, że jest, powiedzmy sobie, wielotomowa dokumentacja, która musi być przetłumaczona na język ukraiński.
Часто, скажімо, є багатотомна документація, яку потрібно перекласти українською мовою.
Mamy założone 3-4 dni takiego przetargu, bo tam szczerze nawet nie będziemy mieli tłumaczenia.
У нас є 3-4 дні, щоб подати таку тендерну пропозицію.
Musimy złożyć ofertę w języku ukraińskim.
Чесно кажучи, ми навіть не встигнемо подати переклад, бо ж нам доведеться подавати пропозицію українською мовою.
I często jest też tak, że referencje z rynku europejskiego nie są, że tak powiem, uważane za ważne, tak?
І також часто трапляється, що пропозиції з європейського ринку не вважаються дійсними, так би мовити.
Więc powiedzmy sobie, jeżeli już te pieniądze będą szły tutaj z Unii Europejskiej, czy to, no chciałbym, żeby można było składać tutaj ofertę w języku na przykład angielskim i żeby to było na takich zasadach, powiedzmy sobie, europejskich już, tak?
Тож, скажімо, якщо ці гроші надходитимуть з Європейського Союзу, я хотів би мати можливість подавати пропозиції, скажімо, англійською мовою та за, скажімо, європейськими правилами.
Więc wydaje mi się, to będzie problem dla nas generalnych, tak?
Тож я думаю, що для нас, як генеральних підрядників, буде викликом, як дати собі раду з тією системою.
Więc wydaje mi się, to będzie problem dla nas. Wydaje mi się, to będzie problem dla nas, generalnych wykonawców, jak sobie z tym systemem poradzić, tak?
До речі, про ці юридичні аспекти ми поговоримо у одній із програм «Профіт» на хвилях Української служби польського радіо. Це в понеділки, тож слідкуйте за нашими анонсами і обов'язково почуєте. Ну але повертаючись до енергетичної стійкості України і також Європи. Дрони над Польщею, літаки над європейськими державами, а навіть над енергетичним об'єктом Польщі. Росія тестує можливості НАТО і Європейського Союзу. Не варто плекати ілюзій, каже Андрій Ткач. Він є керівником відділу взаємодії з правоохоронними органами мобілізаційної, оборонної, спеціальної роботи Чернігівської міської ради. Все може статися несподівано раптово. Це не залякування, хоч багато хто у європейських суспільствах саме так це сприймає. Це реальність для когось, для українців уже сьогоднішня, для когось ще, можливо, завтрашня.
Ворог підступний, ворог сильний, і він нікуди не подінеться. І цей дамоклов меч буде завжди висіти над нами і вами. Тому поки є час, готуйтесь. Краще бути готовим, і своєчасно відреагувати на ситуацію, чим потім казати, а хто ж знав. Щоб ви розуміли, війна прийде без оголошення. Навіть такий маленький нюанс, ви в різних часових поясах. Поки ви ще спите, там вже знаряджають набої, готові літаки з бомбами і готові до старту ракети. Таймінг наступний. Першу годину у вас не стане світла, тому що в першу чергу вони б'ють по енергетичній інфраструктурі, причому одночасно по всім місцях. Відповідно, до вечора у вас вже не буде ні тепла, ні води. Не буде електричного струму, на ранок у вас потекуть всі холодильники, тобто їжа і медикаменти у вас теж під загрозою. Тому звертаю вашу увагу, що в першу чергу необхідно це убезпечити енергетичну інфраструктуру, об'єкти водопостачання, водовідведення і теплогенерації.
І поки військово-політичне керівництво цих структур, тобто Євросоюзу і НАТО, готуються відповідати в разі загрози, українці готові ділитися досвідом. Досвідом протидії, але й досвідом виживання, говорить Євгеній Гаркавий.
Я впевнений, що ворог сьогодні підступний, росіяни – це підступний народ, і сподіваємося, що це скоро закінчиться, і ми готові ділитися досвідом захисту, досвідом роботи в таких надскладних умовах. Сподіваємося, що це ніколи не знадобиться Європейському Союзу, Європі. Тим не менш, ми маємо бути готові до всього.
Ну а напрацювання бізнесу, зі слів Катерини Глазкової, напевно, стане чи не найбільшою практичною базою для потенційних рішень, які, можливо, довелося б застосовувати іноземному бізнесу у себе в країнах.
З того, що я бачу з точки зору бізнесу, і що важливо розуміти, дійсно, як каже пан Євген, що Україна сьогодні є таким, ну, на жаль, але є прикладом того, як оці виклики, з якими ми стикаємося щодня, приймати, як на них реагувати. Ну, але якщо говорити загально, то, в принципі, я думаю, що всі тут розуміють, що енергетична безпека України – це енергетична безпека всієї Європи. І те, що ми зараз, от, як я казала, переосмислюємо і перебудовуємо в Україні цю енергетичну систему, це, ну, напевно, має бути, якщо я можу дозволити собі так сформулювати, має бути враховано в тому досвіді, який впроваджує Польща, який впроваджує Європейський Союз. І ще один такий момент, на який би хотіла звернути увагу, що це, знаєте, не про стійкість, як про красиве слово, а це дійсно про те, з чим доводиться стикатися. І навіть коли Європейський Союз говорить про цей Defense Strategy, який нещодавно обговорювали до 30-го року, там багато було уваги спрямовано саме на defense, частину захисту фізичного. Я брала участь в цих дебатах тоді, і я казала, що зверніть увагу, наскільки важливо, коли ми говоримо про захист Європи, наскільки важливо, щоб там була врахована, зокрема, енергетична складова. Там ще логістична, там ще багато інших пунктів, але просто про це треба пам'ятати, що дійсно, ну, Росія така країна, що оптимізму мало. Я особисто, і ми в Україні, можливо, бачимо це трохи песимістичніше, ніж воно виглядає зовні.
Але давайте думати над цим разом. І ще для України це шанс, знаєте, не просто відбудувати те, що було там радянське, залежність певну мати, а це все ж таки для нас і можливість дійсно перейти на сучасні технології, на відновлювані джерела енергії і перебалансувати цю систему.
Нагадаю, це була програма «Енергетична трансформація» Української служби польського радіо. Наступного разу поговоримо про те, чи можна потенційно природній газ замінити у трубах, наприклад, біогазом. Ну а працював над програмою Володимир Гарматюк. Почуємося.